Як би це очевидно не звучало, проте не купуйте Starlink на O L X. Є шанс потрапити на нову схему шахрайства. Про це та інші новини із техносвіту у нашому новому випуску Breaking News. Мене звати Роман, ви на каналі інтернет-магазину ка те ес. Поїхали! Вжух! Останнім часом почали поширюватися повідомлення про випадки, коли користувачам після придбання Starlink на O L X довелося заплатити ще кілька сотень євро за термінал. Річ у тім, що в деяких країнах Європи доступна можливість придбати Starlink за один євро. Решту необхідно буде заплатити через місяць. Тож дуже розумні, шановні громадяни купують його по цій акції у Європі за один євро і продають на O L X по вісімсот євро. А в підсумку кінцевому покупцю потрібно буде оплатити ще раз повну вартість термінала для його роботи. Якщо ж відмовитись від офіційної оплати чотириста сімдесят дев'ять євро, термінал буде заблоковано. Шахраї на O L X? Та такого не може бути. Xiaomi презентувала преміальну електронну книгу за ціною планшету. Хтось ще користується електронними книжками? Ну, я користуюсь. Передпродажна ціна рідера в Китаї становить приблизно триста шістдесят доларів, а його звичайна ціна складатиме трохи більше, ніж триста вісімдесят п'ять доларів. Скільки за ці кошти можна придбати паперових книжок, можете порахувати самі. Насправді не дуже то й багато. У пристрій буде встановлено десять і три дюймовий екран зі звичною технологією електронних чорнил. Але читалка вперше поставлятиметься зі стилусом, який здатний розпізнавати понад чотири тисячі рівнів натискань. Це дуже зручно для користувачів, які люблять не лише читати, але й додавати якісь свої примітки чи коментарі від руки. Гаджет працює з файлами у форматах E P U B, T X T, P D F та інших, без необхідності встановлювати додаткові застосунки. Що стосується інших специфікацій, то електронна книга підтримує підключення до мережі через двохдіапазонний Wi-Fi модуль, має три гігабайти оперативної пам'яті та шістдесят чотири вбудований, а також доволі об'ємний, як для електронної книги, акумулятор обсягом на три тисячі міліампер годин із підтримкою швидкого заряджання вісімнадцять ват. Ще ніколи ваше читання не було настільки комфортним та технологічним. Стережися iPhone чотирнадцять Pro Max. Компанія Tecno випустила смартфон із висувним об'єктивом для портретної зйомки. Трохи більше ніж два роки тому компанія Xiaomi вже демонструвала висувний об'єктив з широкою діафрагмою, еквівалентною сто двадцять міліметрів, але він так і залишився на стадії прототипу. А от нова портретна камера Tecno має роздільну здатність п'ятдесят мегапікселів і двох з половиною кратний зум, широку діафрагму один і сорок дев'ять і фокусну відстань шістдесят п'ять міліметрів. Tecno Phantom X два Pro п'ять G, а так назвали смартфон, працює на флагманському MediaTek Dimensity дев'ять тисяч. Розробник заявляє, що хоча офіційно смартфон не отримав вологозахисту, все ж таки висувний об'єктив є водонепроникним та пилонепроникним. Інфа сотка, просто повірте нам на слово. Фанатам Крістіана Бейла варто приготуватися.
Сервіс Netflix представив трейлер фільму «Блідно-блакитне око» похмурої детективної драми про загадкові вбивства у військовій академії США у тисяча вісімсот тридцятому році. Головні герої фільму – ветеран армії Август Лендор у виконанні Бейла та юний кадет Едгар Аллан По, якого грає Гаррі Мелінг. Фільм засновано на романі Луї Баярда з аналогічною назвою, створено Скоттом Купером, котрий виступив у ролі сценариста, режисера та продюсера. Цей фільм стане вже третьою спільною роботою Бейла та Купера після «З пекла» та «Недругів». Netflix викупив права на історію за п'ятдесят п'ять мільйонів у європейських правовласників. Фільм продемонструють в обмеженій кількості кінотеатрів двадцять третього грудня, а його офіційна прем'єра на Netflix відбудеться шостого січня дві тисячі двадцять третього року. Друзі, це були усі новини цього тижня. Якщо вам сподобалося, то поставте вподобайку, підпишіться на канал та постукайте у дзвіночок, аби нічого не пропустити.